Оце мені винограду дали, га? Ох, який він, який хатіха, ну який великий. Оце. Звісно, я свій поїла, бо в мене менше. А в сусіда його багато. Він не вспів поїсти. Та ще й оцього, як воно. О, господи, таке виросло ж оце. Ай, ва, ай, ва, чи що воно так? Кислятина. Ну, нехай буде натюрморт такий. Ох, і красиво, га? Це ж надо такі виноградини, вже пізня осінь. Ну, є ось, ось хороші прямо, як живі, ну трохи вже починаються вони ось в цей ізюм перетворятися, але ж які вони солодкі. Ох, яка ж це смакота. Щас я їх водичку чистеньку і зроблю собі. І буду ходити смикати. Ніякої їжі не треба, як оце таку смакоту їсти. М-м. Так, щедра осінь. Щедра, щедра. Ось, який красень, га? М-м. Оце так виноград. М-м. Ай-яй-яй-яй, недаром його так коси кусають. Солодке. Кожний має свій смак. Ой, які тільки чудеса в природі бувають. Оце перший, це який?
Преображення.
Це розовий, да?
Да, преображення.
Перший. Другий це
Аркадія.
Аркадія якогось. А третій це ось зелен подарок
Подарок Запорожжя.
Да, Запорожжя.
Запорожжя. Оце ми його ось щас і посадимо, діду.
Це ж сто гривень тобі така книжка.
Оце дивися, яка.
Та й воно на сто гривень на скуби виноград.
О, о, да.
Що?
О, дід не пожалів мені.
Та хай.
Тихо, тихо.
Бачиш, як.
Та це він увесь обскубе на сто гривень.
Та геть там увесь.
А що?
Дві грони тобі.
Та, та, та хватить, бо сюди ви тут є.
Хвата, да. Да, каже. Ну, три.
Тут геть із виноградом сидить.
Весь, е, та да.
Ні, виноград обрізать.
І виноград поїсть.
З
Та диви мені,
Виноград
виноградом.
то подиви, як воно красиво, отакого
обрізати і з'їсти.
Не поняв, а це що за паличка?
не трогай.
То я одрізав лиш, ну я оцю.
От до того одного.
А, ага.
Ось він, це Аркадія, на ньому висіли грони.
Оце ось його подарок Запорожжя такий.
Ух ти. Ох.
Геть одросток із такою
Все, його сади отако десь.
Щас,
гроною ось.
Отак.
ага, ага.
І цю десь отак.
Ось зараз ми посадимо.
Тоже так, ага.
Ну, наче канавка, щоб і там так
Так.
Угу.
само.
Угу.
Тільки тут там одна лозинка, тут по дві.
Ну нічого, хорошо.
А це Аркадія, да?
А треба з них по чотири.
Із куща.
І з одного должно бути чотири хороших. Ну, типа, дві сюди, а
Угу.
Ну,
дві сюди. Не більше.
Щас ми посадимо.
Бо тут
а що тут? Ну тут повиростало. Це ж.
його треба все. Оце не виросте, це
Все обрізати треба.
Ні, то зріз.
замерзне, не визріва краї ще.
Ну, да ж які ці дні йдуть.
Слабий це йому треба чимось підкормлювати. Я ще. Ні, молодий, понятно.
Сонячні, теплі.
Ну.
Молодий, на те жовтня.
Боже, яка красота нам природа дарить.
А це все, ну, мале.
О, чудо природне. Га?
Да, бачу, він теж. Коротше, оце,
І я ж підкормлював.
Коротше, работаємо, работаємо,
оце, диви, оце все зелене, оце, оце не вижив.
Ну, не вижив?
садимо корінці з виноградами.
Ні, воно ну, його обрізати, але я маю в виду ті, що оставлять треба.
О. Ох, дід учиться і учиться, ніяк не научиться.
Ну, то оце взагалі його не треба було.
Йому розказуєш, розказуєш.
Це воно десь пустило з корня.
Да.
Ну, може, колись научиться.
Вирос.
А,
Кінець жовтня. Що ж це воно сьогодні за день такий? Що так жарко вділася, як обично ж. Учора. Вчора не так було тепло, як сьогодні. Ой, горе, що з нас осінь робить? Ніяк літо, мабуть, бореться з осінню, осінь не поборе літо, мабуть. Ох, і сонце світить. Ну, вже почали більше золота додаватися в деревах. А ми все садимо. Вчора виноград посадили, клубніку, квіти. Що ще я посадила? Я цілу латку цибулі посадила. Знаю, знаю, що це сильно зарані. Знаю, да. Ну нічого, я в кінці листопада ще латку таку посадю. І буде то, що треба. Бо там начало листопада і до кінця плюс три. Ну, плюси, що ви з них хочете? Плюси є плюси. Буде, звісно, вона рости, ця цибула, ну нічого страшного. Вона буде всю зиму так рости, бо зима буде теж така ж. Так що у кінці листопада я он там у кінці, у кінці, в кінці, в кінці, он там латку зробила, ще пару кілограмчиків посадю. Так що нічого страшного, нехай росте, будемо користуватися зеленою цибулькою.
Фу, що все так тепло, а? Ось кріпчиком уже користуюся. Павутиння бабиного літа літає. Яка красота, га? Хоч бери та роздінься, та не буде так жарко. Оце вам і все. Щоб не було жарко, прийдеться роздіться. От погодка, га? Як добре. Ну вже і земля підсохла. Дощик уже не помішає. Так що вже потрібен дощик. А квіти, для них погода сама підходяща. Вони не люблять, як сильно сонце пече. От такі вони гарні робляться в таку погоду. Ох, і квіточки сонячні. Ох, а цих всяких мушок, жучків, уже стільки ж їх багацького. Усі на таку красоту дивляться і всі летять на красоту. Ох, до павутиння снує бабине літо. Бабине літо. Нехай воно буде ще довго, і ще й дідове нехай буде. Ой, щоб ви не мерзли, щоб люди не мерзли. Отаке то ж так, ще ось яка гарна квітка. Ох і гарна. Ох і квіти гарні. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка красота. Ох, яблука наливаються. А ці висять і в мороз. Та ще поки місь мороз не грозить, то вони довго висять. Червоніють, червоніють і висять. Ех, і небо таке синє, таке синє небо наше.
Наша щедра осінь. М? Пташки десь співають. Ох, як красиво.